Шановні краяни, цей рік дійсно був нелегким. Ми мали багато випробувань, викликів, які принесла нам ця жахлива війна. Але ми вистояли. Ми змобілізували, сконсолідували всі свої сили, бо українець – це людина з сильним і незламним духом. Україна у темряві, ми без світла і без тепла. Ну, кожен з нас має велику любов до свого ближнього, яка нам допоможе перемогти цього жахливого московита. Різдвяні і новорічні свята – це передусім щось сподівання на щасливе, успішне майбутнє. Колядуймо і прославляємо Бога. Дякуємо нашому Всевишньому, дякуємо нашим захисникам, захисницям за те, що вони дали нам можливість святкувати ці прекрасні свята. Молімося за тих героїв, які, на жаль, з нами вже нема. За тих людей, які віддали своє найцінніше, своє життя за нашу Україну, за її суб'єктність, за її незалежність. І я впевнений, що ангел, який прийшов зі звісткою до пастушків і повідомив, що народиться Син Божий Ісус Христос, він також прийде до українського народу і скаже з такими словами: «Миру вам у 2023 році! Зичу всім Божого благословення, сімейного благополуччя та й нашої великої омріяної української перемоги. Слава Збройним силам, слава Україні! Христос народився, славімо Його!»